Доброго дня, мене звати Яна, і у цьому відео я познайомлю вас із новими штампами-нумераторами або штампами-ролерами, кому як більше подобається, від е, компанії American Crafts, Pebbles та е, Studio Calico. Отже, як бачите, у мене тут є декілька варіантів даних штампів. Е, у верхньому ряді у мене знаходяться штампи, які містять і дати, і е, зображення, а у нижньому ряді у мене знаходяться штампи, які містять або зображення, або дати. Давайте подивимось на них ближче. Ось, наприклад, ось цей штамп від Studio Calico, він може штампувати як різноманітні написи, ось, так і е, різноманітні дати. Якщо ви ніколи не користувалися даними штампами, ось так вони виглядають вживу. Це е, штамп <clears throat> аналогічний, тільки від іншого виробника. І е, ось тут є ручка, за допомогою якої ви собі накручуєте е, написи. Можна їх повертати, обирати, які вам більше подобаються. А ось тут є спеціальні ролики, якими ви накручуєте і е, обираєте дату, яка вам потрібна. Ось, е, тобто таким чином працюють як оці, так і оці штампи. Е, ось ці е, штампи із верхнього ряду е, містять нумерацію, тобто дати від дві тисячі сьомого до дві тисячі вісімнадцятого року. Тобто ви можете скрапати як і старі фотографії, так і нові фотографії, і, повірте вам, цих штампів вистачить надовго. А е, ось цей штамп від Pebbles містить нумерацію від дві тисячі дванадцятого до дві тисячі двадцять третього року. Дуже довго. А давайте я покажу їх в дії. Тобто покажу ось цей штамп в дії. Значить, елементарно просто. Що я роблю іноді? Е, іноді я користуюся лише однією ділянкою штампу або обома ділянками штампу. Отже, спочатку я скористаюся однією, тобто у мене тут є виставлена якась дата, я макаю штамп у штампельну подушечку і просто роблю відтиск. Ось. Якщо ж я хочу скористатися обома частинами штампу, я зразу макаю обидві у штемпельну подушечку і, знову ж таки, ставлю відтиск. Елементарно просто, нічого складного. Якщо мені потрібен інше, потрібне інше зображення, я просто перекручую його, обираю якусь іншу дату. Знову ж таки, макаю штамп у штемпельну подушечку і штампую. Ось. Усе елементарно просто. Ще одна новинка, про яку я хотіла сьогодні вам розповісти, це календарний штамп від Amy Tangerine з її нової, нової колекції Yes Please. Ось так він виглядає. Як бачите, це такий доволі великий штамп із ручкою та е, ось такою ем, основою, де знаходяться усі штампи. Тут є назви місяців англійською мовою, а також е, скорочені назви днів тижня, Sunday, Monday, Tuesday і так далі. Далі є невеличкі іконки, такі як зірочка, сердечко, галочка і, е, звичайно ж, цифри, які, якими е, штампується дата. Ось. Із зворотньої сторони можна його розгладіти ближче. Тобто усі ці е, окремі штампи населяються на ручку і таким чином штампуються. На сьогодні все. Дякую за перегляд!